Розпаковка. Це для донечки. Боже, яка краса, подивіться. Це такий зайчик Муні. Вони бувають ведмежатами. Я обрала <laughs> зайчика. Муні — це така іграшка, дивіться. У нього є, він як нічничок, тут є 7 режимів світла. Але почнемо з того, що ця іграшка максимально безпечна для дитини, вона з екоматеріалів, вона навіть розумна, вона реагує на плач дитини. Якщо дитинка прокинулась, починає плакати, то цей зайчик вмикатиме заспокійливі звуки. Серцебиття, вітер, гірський струмок, дощ та морські хвилі. Його можна так включити, виключити, а можна ось на дотик. Ось так в нього вбудований ось цей пристрій. Тут можна вибрати собі таймер, колір підсвітки, звуки ось. Оце звук якраз те, що дитинка чує, коли вона знаходиться зараз в животику. Світло різне, бачите? Можна зробити ось так от кольоровим його. І виходить, що в іграшці тут звук ще такий більш м'який. Ось така велика розпаковка з магазину МА, тому що Чорна п'ятниця, подивіться, скільки я не замовляла. Що у нас тут? Що у нас тут? Ага, це я купила всі засоби для догляду за дитячим одягом від Кіко. Дивіться, тут має бути порошок, це пом'якшувач і плямовивідник. Переходимо до більшої коробки. Тут все необхідне. Це комплект постільної білизни, такий класний малюночок. Це штука для того, щоб мити пляшечки. Це комбез. Я взяла самий найменший розмір, ну майже самий найменший. Це, виходить, 56-й я взяла, самий найменший 50-й. Але оце на саме цю першу зиму. Подивіться, який він шикарний. Це ми в цьому поїдемо вже з пологового додому. Бачите? І ще й дали плечки такі клас. Якість. І в ньому зручно, бачите, я розкрив його і сюди дитинку поклав. Тут манжетики, можна рукавички зняти, застібочка, щоб їх не загубити. Дітки дуже швидко ростуть, тому це тільки на цю зиму, що от у нас зараз буде. І остання річ, найбільша, але яку я дуже сильно хотіла, це спеціальний смітник для підгузків. Я думаю, що всі батьки, у кого є дітки, знають, да? Що вони <laughs> мають трошки неприємний аромат. Так, воно вже у зібраному вигляді. Дивіться, яке гарне, біленьке. І тут ось така система. Сюди кладеш підгузок. Раз, раз, і все. Він вже в контейнері. Отвору нема, нічого <laughs> не воняє. Як вам мої покупки? Ну що, здогадаєтесь, що там? Я думаю, що не здогадаєтесь, тому що я би точно не здогадалася.
Це, друзі, нічник. Ось так він буде виглядати, коли ми його зберемо. З дерева, ручна робота. Ой, а я це не замовляла, це, походу, подарунок. Що це, гуси? А, гуси будуть у нас постійно влітати, да? <laughs> Це подарунок. Я замовляла ведмедика та хмаринку. Ну, приємно, дивіться, клас. Ось такий нічничок, він на стіну чіпляється, просто працює від крони. До речі, крони, дюбеля, все в комплекті. Я дуже ціную, коли так роблять. І є можливість його підключити до розетки, якщо у вас там поряд розетка, вам зручно. Ось так ми їх встановимо над нашим пеленальним комодиком. Ось так воно буде. Боже, як затишно, правда? Я думаю, що досвідчені мамочки знають, що це таке. А тим, хто не знає, зараз я розповім. Це такий кокон для дитинки. Взагалі, мама носить дитинку 9 місяців, так? 3 триместри. Але всі лікарі кажуть, що насправді є 4 триместри. Коли ж дитинка народжується, ще 3 місяці – це період донашування. І ти дитинку постійно має бути контакт з мамою, з татом, дитинку треба доношувати. Так що це все, знаєте, якась маячня, що кажуть, дітей не можна привчати до рук. Дітей потрібно перші 3 місяці обов'язково тримати біля себе, щоб вони себе почували в безпеці. А коли дитинка відпочиває або хоче відпочити мама, існують ось такі кокони. Цих коконів дуже багато роблять, дуже багато, але найкращий ось цей Red Castle. Я вам хочу порекомендувати Вікторію, це магазин, де я його придбала, ось цей бренд. Вона вас проконсультує на різний бюджет, різні можливості, але в чому конкретна особливість цього кокону? Дивіться, ми сюди поклали свою маленьку дитиночку, і він імітує утроб матері. Тобто дитинка тут себе відчуває, ну, щось таке <laughs> схоже відчуття у неї, як вона з мамою. І зазвичай дітки в цих коконах дуже спокійні. Отак от, як на фото не видно, да? Ну от бачите, оцей поясочок ви дитинку поклали, обережненько його трошки так от закріпили, і щоб ручками себе дитинка не будила. І до 3 годин дитина може відпочивати в коконі. І в цей час може відпочивати мама. Така корисна, дуже класна річ, і це я дуже сильно хотіла для нашої донечки. Так що зараз назад складаємо і ще 2,5 місяця зберігаємо в такому чохлі.